Якщо для України в цілому та Волині зокрема навчання людей поважного віку в університетах – це своєрідне ноу-хау, то для країн Європейського Союзу це вже давно не дивина. Відтепер навчитися комп'ютерним технологіям, іноземним мовам та іншим дисциплінам у Волинському інституті економіки та менеджменту зможуть і місцеві пенсіонери.
Два роки тому ми виграли проект «Темпус», котрий нас передбачає створення університету третього віку, тобто Центру освіти третього віку. Учасників на сьогоднішній день у нас записаних біля тридцяти чи сорока, тридцять-сорок чоловік є записаних, які хочуть брати участь. Тобто офіційно проект починає на старту, стартує роботою з першого вересня, але до першого вересня ми хочемо, власне, визначити ці потреби і, звичайно, що люди в процесі зможуть долучитися.
У рамках програми «Центр освіти третього віку» відбуватиметься соціальна та психологічна адаптація людей після виходу на пенсію, аби вони не почувалися самотніми, жили активним життям і долучалися до волонтерських та суспільно корисних заходів.
Ми плануємо таким проектом організувати цих людей, щоб вони приходили, щоб вони об'єднувалися в колективи, щоб вони займалися якимись речами, які цікавлять. Вони будуть отримувати нові знання на тих же курсах інформаційно-комп'ютерних технологій. Завдяки цим знанням вони зможуть і далі опановувати якісь професії нові, можливо, навіть себе реалізувати на тому ж ринку праці. І врешті-решт ми хочемо їх відволікти їх трішки від того, чим займається людина на пенсії. Це городи і внуки.
Волиняни, які вже долучилися до проекту, не приховують, що дозвілля українських пенсіонерів доволі одноманітне, тож надії на цей проект у них досить серйозні.
Сьогодні мене ознайомлення з програмою, я вперше сьогодні тут. Особливо мене приваблює вивчення іноземної мови і ще деякі питання, але я більш точніше можу вам сказати після того, як я ознайомлюсь повністю з програмою, бо я тільки що прочитала.
Виходячи на пенсію, займаюся е, дачею, дачами займаються. Да? Бачите, життя жорстоке і не до кінця правдиве, і приходиться працювати, виживати. Я хочу познайомитися е, досконаліше з елементами комп'ютерної техніки.
Незважаючи на те, що перші абітурієнти Центру освіти третього віку вже набрані, усі бажаючі зможуть долучитися до нього і після початку навчань у вересні. Також організатори обіцяють, що всі навчальні курси будуть безплатними.